Програма допоміжних репродуктивних технологій в програмі медичних гарантій розпочала діяти у 2024 році, 1104 успішних вагітності, які ведуть. І сьогодні ми мали перших народжених діток в рамках цієї програми, за що дуже-дуже раді. Сьогодні потрібно звернутися до свого лікуючого лікаря, який направить до відповідної організації, а ті вже до, до пшениколога, який може поставити жіноче або чоловіче безплідний діагноз, і тоді скористатися допоміжними репродуктивними технологіями. Логіям, які доступні сьогодні у 20 закладах охорони здоров'я, із них 15 – приватної форми власності, три комунальних і два державних. Ми в 2025 році запустили чергову державну програму. Ми передбачаємо можливість зберігання репродуктивних клітин для наших військовослужбовців. Уже порядок уряд затвердив. Багато хто тих, хто йде на фронт, зможуть користатися такою послугою для того, щоб в подальшому разі, якщо З'явиться чи жіночі, чи чуючи розпії, можна було використати три репродуктивні клітини, які будуть зберігатися в собаках. Наша ключова мета, щоб народжували дітей дітки в Україні.